Військовослужбовиця Анна Аргунова – одна з учасниць фотопроєкту «Археологія. Війна», яку представили у Полтавському краєзнавчому музеї. На світлині – археологиня під час розкопок у Більському городищі. Нині ж вона служить у двісті п'ятдесят першому батальйоні тероборони Києва.
Це був чудовий сезон, дуже багато було дуже цікавих знахідок, і це був дуже класний сезон в емоційному плані. З одного боку, це дуже приємно, неймовірно радісно, це дійсно щирі емоції. Розуміти, що про тебе пам'ятають, розуміти, що це важливо, що твоє життя до цього моменту теж мало певне значення. Не тільки в тому, що ми зараз робимо, а що й ми робили раніше. З іншого боку, трошки тяжко розуміти, що на цих світлинах дійсно є наші побратими, які вже, на жаль, ніколи не будуть з нами, але вони назавжди у строю.
Як повідомила Суспільному авторка проєкту Оксана Дорошенко, до виставки увійшло двадцять світлин. Всі вони зроблені під час розкопок на Більському городищі у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Герої світлин – археологи й дослідники, які з дві тисячі чотирнадцятого року продовжують захищати Україну.
До Дня археолога мені захотілося якось, ну, настільки ми можемо, хоча б емоційно, хоча б отак от словами, вербально підтримати своїх колег, які зараз служать, які зараз у важких умовах перебувають, підтримати їх цією виставкою, нагадати їм про мирне життя.
Ідея виникла у нас ще з Оксаною Дорошенко у дві тисячі двадцять другому році, власне, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, дуже багато хлопців-археологів, які до цього працювали на Древньому Гелоні, пішли захищати кордони української держави. От, на жаль, в двадцять другому році у нас не вийшло цю ідею реалізувати.
Тут представлені фото Олега Сабадаша та Олександра Шипілова. Ці археологи полягли на війні.
Всі ці люди, що зображені на світлинах, вони зараз воюють. Деяких, на жаль, вже немає в живих. Двоє з цих археологів військових минулого року полягли в боях з окупантами. І ця виставка також на честь їхньої пам'яті.
Цей фотопроєкт представили до Дня археолога, який відзначають щорічно п'ятнадцятого серпня. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.